Моя команда раді б зустрічати в Україні. І дуже приємно, що уряд Чехії, народ Чехії розуміє, що Україна на сьогоднішній день – це форпост Європи. І рівень відповідальності підрозділів Міністерства внутрішніх справ України на сьогоднішній день збільшено з початку широкомасштабної війни в кілька разів. У нас кілька десятків тисяч військовослужбовців та працівників Міністерства внутрішніх справ знаходяться в регіонах, безпосередньо наближених до зони бойових дій. Чехія з першого дня достатньо на словах, на ділі підтримала Україну, і зараз Чехія починає нарощувати свої спроможності в допомозі нашій державі.
The number of the Ukrainians living now in the Czech Republic is higher than more than 70%
Кількість українців, які зараз проживають у Чехії, складає більше ніж 500 тисяч людей. Понад 70% громадян Чехії за ці 2 роки певним чином надавали підтримку Україні. Ми продовжуватимемо надавати підтримку. На нашу думку, єдиним можливим варіантом є перемога України. Це довгострокова позиція мого уряду, і я пишаюся тим, що я є членом цього уряду.
of my government, and I am really proud of being the member of this government.